Вона порівнює Гітлера і Сталіна як цілком порівнянні величини, чого в радянському контексті собі не дозволяли аж до кінця радянської епохи.
Два головних засоби, інструментами, якими тоталітаризм іде до своїх цілей, є ідеологія і терор.
Вона говорить про зв'язок між антисемітизмом, колоніалізмом, імперіалізмом і тоталітаризмом.
Ця книжка видається як така, ну, тобто наукове пояснення, так, про таке паралельне художньому поясненню, яке дає Оруелл.
Власне, нинішню Росію не зрозуміти без книжки «Витоки тоталітаризму», це вочевидь. Вітаю! Ви на каналі «Шалені авторки», де ми говоримо про культуру, гендер та ідентичність. Ми вже пройшли майже половину шляху до срібної кнопки Ютубу. Дозвольте нам, допоможіть нам, дозвольте нам пройти успішно другу половину. Підтримуйте нас на Патреоні, підтримуйте нас тут на Ютубі, звертайте увагу на наш мерч. І сьогоднішня наша розмова про дуже важливе ім'я, дуже важливу книжку, яка справила вплив, враження на цілу епоху. Це «Витоки тоталітаризму» Ганни Арендт, видатної філософині, учениці Гуссерля і Гайдегера, жінки, яка по-своєму переформатувала філософський дискурс своєї епохи. Отже, «Витоки тоталітаризму» – це спроба зрозуміти, вона писалася, ця книжка писалася одразу по Другій світовій війні, і це спроба зрозуміти, що ж відбулося в цій тоталітарній Німеччині. Важливо те, що авторка дуже, я би сказала, майстерно і дуже сміливо, як на ті часи, порівнює, і навіть і надалі. Вона порівнює Гітлера і Сталіна як цілком порівнянні величини, чого в радянському контексті собі не дозволяли аж до кінця радянської епохи. Ну, врешті, станом на зараз уявити собі, що в Берліні в метро є барельєф чи статуя Гітлера, очевидно, неможливо в найстрашнішому сні, а от в Москві Сталін вже увічнений у московському метро. Отже, для Ганни Арендт, яка сама пережила всі ці жахи 40-х років. Вона єврейка, народжена в Німеччині, вона переживає початки переслідувань, вона емігрує, вона врешті здобуває успіх як філософ в Сполучених Штатах. І ось серед інших її книжок «Витоки тоталітаризму» є такою, ну, підсумковою по-своєму. Вона говорить про зв'язок між антисемітизмом, колоніалізмом, імперіалізмом і тоталітаризмом.
Ну, власне, це одна з тих книг, ідеї якої конче знати. Так, вони мають бути обов'язково в ширшому обізі. І, ну, звісно, це, можна сказати, для тих, хто цікавиться гуманітарним знанням і хоче глибше розуміти процеси, суспільні процеси, історичні процеси, процеси, які стосуються формування націй і ті процеси, які можуть зашкодити так їхньому нормальному розвитку. Для тих, хто цікавиться цією тематикою, ця книжка фактично обов'язкова для прочитання, але в будь-якому випадку ми розуміємо, що є дуже важливі книжки, які, можливо, і не прочитують так сторінка за сторінкою. Врешті це доволі така насичена аргументами книжка, так? І це не є таке просте розважальне зовсім ні читання, так, це таке серйозне академічне читання. Проте от коло ідей так чи так цих книг потрібно знати. Не знаю, наскільки часто, наскільки прочитаною є там, скажімо, вступ до психоаналізу Зигмунда Фройда, так, або народження трагедії з духу музики Ніцше. Але ідеї цих книг, вони надзвичайно вплинули на пізніший розвиток гуманітарної думки. От витоки тоталітаризму є серед цих книг. І це фактично така дуже цілеспрямована анатомія, так, тоталітаризму, як він розвивається, як він, власне, виростає. Вона відштовхується від от полемік, пов'язаних зі справою Дрейфуса. Вона вбачає, вона не просто говорить про антисемітизм. Ну, по-перше, вона говорить про антисемітизм не як про юдофобію, яка, ну, чи там конкуренцію, так, між християнством, юдаїзмом, так, які віддавна так чи так перебували десь у протистоянні. Але антисемітизм – це вже продукт модерної епохи, і вона, власне, наголошує на тому, що це така цілеспрямована ксенофобія, тут можна розуміти в ширшому сенсі. І от оце одне з джерел тоталітаризму, це фактично перенесення проблем, які переживає спільнота, на когось, так, на іншого, так, так виходить, та, що євреї стають ось, ну, і справа Дрейфуса це дуже засвідчує, вони стають такими цапами-відбувайлами в межах от європейських спільнот, які переживають кризу.
На іншого.
І справа, ця французька справа в звинуваченні офіцера армії, так, тобто армія не хоче, французька армія не хоче визнавати якусь низку проблем, які в ній накопичуються, так, а вигідніше все, значить, знайти винних, так, і сказати, ну, це все ось ці офіцери, євреї, зрадники, і йдеться вже не про Дрейфуса, а загалом про ось антисемітизм і ксенофобію. І це такий один з кроків, так, який, власне, електризує суспільство і веде до його дуже неприємних трансформацій, до його посування в бік тоталітаризму. В Німеччині це виноситься в Німеччині гітлерівській, так, це виноситься на рівень такої загальної політики. Інше джерело – це колоніалізм, і колоніалізм європейських націй, він постійно живиться отаким поділом на своїх, звичайно, і чужих, і ці чужі також ці люди в далеких десь колоніях, так, вони оголошуються такими недолюдьми, так би сказати, так, тобто починає з'являтися оця думка, що є певна, ну, це є расизм, та є певна різниця між освіченими європейцями, які несуть цивілізацію, і тими, кому цю цивілізацію треба принести. І ось оці поділи, вони результують в трансформацію, власне, спільноти. І третій розділ, бо так і є розділ антисемітизм, колоніалізм, і третій розділ вже тоталітаризм. І два головних засоби, інструментами, якими тоталітаризм іде до своїх цілей, є ідеологія і терор. І, відповідно, суспільство повністю переформатовується. А яка ціль тоталітаризму? Власне, знищити індивідуальність, знищити особистість, знищити спонтанність. Спонтанність для неї це такий синонім свободи, так, тобто суспільство, тоталітарне суспільство, це суспільство однакових людей, знеосіблених людей і людей, які позбавлені прагнення ініціативи, так, тобто вони керовані і вони абсолютно передбачувані, так, вони не здатні до імпровізації, до спонтанності. І ось з одного боку вся цивілізація, яка цінує свободу, з іншого боку тоталітаризм, який цю свободу намагається повністю взяти під контроль, причому так, щоби сама спільнота фактично цього і цієї втрати і не помітила. Так? Тобто для цього і потрібна ідеологія, яка постійно домальовує реальність, домальовує картинку, щоб все виглядало так, начебто воно і рухається цілком собі нормально. Так? Тобто ті, хто всередині тоталітарних суспільств, вони не відчувають, що щось не так, вони, ну, власне, через ці інструменти ксенофобію і колоніалізм, які трансформуються ідеологічно, та вони не відчувають, що якось це працює на шкоду взагалі всій спільноті і всім довкола. Так? Тобто тоталітарне суспільство агресивне, але вважає цю агресію закономірною, справедливою, виправданою. Ну, ми розуміємо, що це цілком можна докласти і до теперішньої країни-агресора. Так? Ми бачимо там, що все, власне, так відбувається. Завдяки таким текстам, як текст Ханни Арендт, ми можемо це дуже добре розуміти. Другим інструментом є терор, тобто постійний страх, причому це такий дуже специфічний терор. І якраз в сталінські часи це і в гітлерівські це дуже добре проявилося. Це не помста опозиції, там не придушення тільки опозиції, а він стає таким хаотичним, він стає не, власне, немає якихось правил, так, а логічним. І ми дуже добре це розуміємо, знову ж, якщо проаналізувати ось ці покоління, умовно кажучи, НКВД, кожне з наступних, яких вибивало попереднє, там, значить, Ягода, потім приходить Єжов, і він знищує всіх там довкола Ягоди, потім приходить Берія, і він знищує всіх довкола Єжова, потім знищують Берію. Так, тобто це Тут лояльність не є, ну бо є оця традиція лояльності і придушення опозиції, те, чим дуже часто ми можемо бачити це в історії там війна червоної і білої троянд, так, тобто хто приходить до влади, той починає знищувати опозицію. А тоталітарний терор характеризується всеприсутністю страху, і будь-хто може постраждати, ніхто не застрахований, і лояльні, і нелояльні. Тобто це така тотальна мережа страху, яка деперсоналізує, власне, і люди втрачають абсолютно можливість в будь-якому випадку там опиратися, і ось все пронизано страхом, все пронизано, дуже важливим чинником є оця гіпертрофія влади таємної поліції, так, яка насправді є другою і справжньою владою в суспільстві. І там німецьке суспільство більше боїться не партії нацистів, а гестапо, так, і вони можуть почати знову ж знищувати самі себе, оця ніч довгих ножів, так, ніби колишні союзники, але їх знищують самі ж однопартійці. Ну і так само в сталінські часи, там НКВД, потім КГБ, воно є ніби справжніми керівниками країни, так, ну, власне, бо ця таємна поліція, вона здатна будь-кого з партійних, так, арештувати і переслідувати. От ця книжка видається як така, ну, тобто наукове пояснення, так, про таке паралельне художньому поясненню, яке дає Орвелл. Фактично Орвелл розповідає про тоталітаризм в 1984-му, і ми бачимо там теж всі механізми, які працюють, і ми бачимо це, як це подано зсередини самої системи. Ну, тобто ми опускаємося на рівень, переміщуємося на рівень, власне, безпосереднього свідка-учасника. А Ганна Арендт дає от таке більш загальну оцінку, наукову оцінку. Ну і важливо, напевне, чи це таке важливе свідчення того, що тут жінка, філософ, філософиня, так, вона має таку значну проникливість і дає такий потужний аналітичний інструмент для оцінки цих процесів.
Сама Арендт якось сказала, у мене швидше звичка бути жінкою. То для неї це от цікаво дуже в контексті того, як розвивалося гендерні стереотипи, гендерні упередження. Отже, вона починає свою кар'єру в 20-ті роки десь там, і от для неї вже немає тих, чи принаймні для неї вже не важливі, для неї вже не такі страшні ті перешкоди, які були для попереднього покоління. Ось як жінка може займатися філософією, їй це питання ставили. Їй ставили питання, як ви, от жінка, почуваєтеся в чоловічому, ну, світ філософії – це світ чоловічий, засадничо, вона одна з перших у цьому просторі. Але вона учениця Гусерля і Гайдегера. З Гайдегером у неї був роман, врешті про це їхнє любовне листування опублікували аж по смерті вже їх обох.
І це можна пізніше перетворити на окремий випуск їхні стосунки, бо вона протистоїть йому, а потім все активніше, тому що Гайдегер так чи так пізніше колаборує з нацистом, а вона залишається в такій опозиції.
Так, це дуже цікава історія. Так чи так колаборує з гітлеризмом, так. І ось вона отже, як ну, ніби зсередини осмислюючи це все, вона сама пережила цей досвід, досвід Голокосту, і ось Арендт виводить, співвідносить імперіалізм і тоталітаризм, і в цьому співвіднесенні можна прочитати дуже багато пояснень для того, що відбувається в сьогоднішній Росії. Імперіалізм, колоніалізм був пов'язаний за її концепцією, колоніалізм був пов'язаний з потребою збагачення, з потребою ресурсів, які хотіли залучити з далеких країн. Це успішно вдалося. Але далі, коли ці ресурси породжують надлишковий, ці залучені ресурси породжують надлишковий капітал, Ганна Арендт датує імперіалізм між 1884 і 1914 роком приблизно. І ось тоді виявилося, що експансія цього надлишкового капіталу в ці колоніальні країни не може відбуватися без участі держави, тому що інакше не працюють ніякі закони, і це обертається людиноненависницьким визиском. Воно і так було цим, але вона дуже цікаво показує, як культура впливає на це все, і це теж багато чого пояснює в сучасній Росії, тому що от все-таки французький і британський колоніалізм був порівняно м'якшими моделями, тому що там весь час був конфлікт між тою колоніальною адміністрацією, скажімо, в Індії чи в Алжирі, яка хотіла визискувати і лише визискувати, і тою політичною культурою, тою, ну, власне, державою, яка трошки пом'якшувала це колоніалістське загарбництво, ці колоніальні адміністрації. От цей Конфлікт між, отже, з одного боку, нацією або державою, як вона каже, вона навіть говорить більше про націю, між нацією, між національною владою і колоніальною цією адміністрацією. Це те, що є, до речі, ну, під цим насвітленням прочитати британську, англійський роман 19 століття, там можна багато чого теж цікавого побачити. Ну, про це, врешті, Саїд дещо писав, але тут збіжні якісь от такі постколоніальні, дуже цікаві наголоси. Натомість, коли приходить тоталітаризм, він відрізняється, він виростає з імперіалізму, але тоталітаризм, так, це тотальна атомізація суспільства. В російському варіанті і в німецькому варіанті вона називає певні різниці, вони дуже прикметні. По-перше, тоталітаризм має більше шансів з'явитися в дуже великих державах. Тоталітаризм – це структура, яка потребує великої кількості населення.
Маси, власне.
Маси. От маса, як та, оцей бунт маси, звідки, чому виникає тоталітаризм саме от, ну, десь там в 30-ті роки ХХ століття, одне з пояснень, ну, для Німеччини це ресентимент після поразки в Першій світовій війні. Але от Арендт дуже добре пояснює, як підставою тоталітаризму стає руйнування меж між кордонів між класами. Після Першої світової війни та дуже чітка класова різниця, яка там була, ну, всіма можливими маркерами означена, аж до одягу, там, способу поведінки тощо, тощо, там, житла, розташування в просторі, це все руйнується. Ось тепер уже перехід з одного класу в інший, причому як з вищого в нижчий, так і з нижчого в вищий можливий. І отут тоталітарна влада, політична влада починає використовувати оці маси. Це той бунт мас, про який писав Ортега і Гассет. Тут, ну, не лише Арендт це аналізує, але це аналізує вже, ну, ніби з вже цієї перспективи по Другій світовій війні, з постголокостної перспективи. Отже, коли з'являються маси, які не вірять ніяким партіям і ніяким ідеям.
Так, тут важливо, що вона говорить про те, що партійна система руйнується.
Ну, класова, відтак і партійна, та.
Так, ну так, тому що партії виникають як представництво різних класів, там, якщо взяти там британську систему, от партія консерваторів-аристократів і партія більш ліберальних, та які там більш десь до буржуазії. От, і <clears throat> Ця структура, вона на неї опирається суспільство, вона так чи так заснована на конкуренції, вона так чи так про різницю відмінності і не завжди в хід ідуть аргументи, а йде якесь протистояння може бути, але тоталітарне суспільство, коли це вже все зруйновано, все це не має значення, є просто маса і вождь, так, який за допомогою ідеологічної машини і терору він нав'язує цю думку, що він от веде в правильному напрямку. І це те, що ми, в принципі, зараз і бачимо.
І от різниця, знов-таки, дуже гарний, дуже цікавий аргумент. Навіть у такій великій країні, як Німеччина, кількість населення все-таки не дозволила Гітлеру спрямувати, принаймні на початках, спрямувати терор всередину. Німці не були до якогось часу, Гітлер не винищував німецький народ. Тоді як Сталін в цій величезній Росії, де не працювала ніяка ідеологія, де фактично це там якесь таке дуже гарне визначення, вона посилається на російських таких ж інтерпретаторів, що це от Росія – це таке велике тіло, яке не має ніякого мозку, не має ніякі ідеї на цих просторах не поширюються так далеко, це от ніби вони десь там, ну, ці ідеї в дуже вузькому якомусь просторі якось іще можуть функціонувати, але от є це тіло, яким можна маніпулювати. І Сталін має так багато населення, що він може його знищувати. Він спрямовує терор проти свого власного населення, проти селянства, проти всіх класів. Це не відміняє того, що терор проти українців був потужніший, ніж терор проти росіян, але внутрішній терор теж був. І це пояснює ну, якоюсь мірою підстави сьогоднішньої війни, тому що от ми на початку війни думали, що ну, жертви, ну, були в нас такі, ну, багато хто про це думав і говорив, що ну, якась там кількість вбитих росіян змусить Путіна припинити війну, безглузду війну. Але так не сталося, і суспільство, російське суспільство не протестує проти цих ну, непотрібних жертв. Знамените визначення російських воєначальників про те, що ну так що, ну так нові народяться, на що ж жаліти за вбитими. От ця, ну, власне, Путін є породженням НКВДистської системи, і вона досі продовжує працювати, і коли ми це розуміємо, то ми мусимо, ну, читаючи Ганну Арендт, можна позбутися певних ілюзій щодо нинішньої ситуації, що, власне, нинішню Росію не зрозуміти без книжки «Витоки тоталітаризму», це вочевидь.
Там. І ми досить сказали для того, щоб зацікавити цією книгою, її дуже вартує почитати, опрацювати, бо це одна з тих книг, які не просто читаються, та які опрацьовуються, з якими з яких можна черпати ідеї, аргументи. І в той час, коли тоталітаризм відроджується, надзвичайно важливо ці репліки пам'ятати і з цими текстами, з таким текстом, як «Витоки тоталітаризму» Ганни Арендт, знайомитися і дізнаватися про це більше. Ми хочемо запитати наприкінці, чи якісь тексти про тоталітарні рухи наукові чи художні спадають вам ще на думку, і наскільки ця проблематика дійсно важлива і запитувана зараз.
А оця збіжність, чи, скажімо, співвіднесеність от Орвелла і Арендт, наприклад, художнього тексту і філософського тексту, чи це швидше, давайте подумаємо разом, це швидше винятковий випадок, чи таких випадків можна знайти багато, і це якась тенденція в паралельність розвитку філософії і літератури?
Ну, це паралельність розвитку, і тут не будемо якось встановлювати причинно-наслідкових зв'язків, що перше, але вони рухаються синхронно, і це відповідь, бо це ж один той самий приблизно час. Більше того, ми маємо і інші репліки, скажімо, там діалектика просвітництва, це теж кінець 40-х Адорно і Горкгаймера, далі «Одновимірна людина» Герберта Маркузе, трошки пізніше. Так чи так, це відповідь на намагання розібратися в тому, як світ докотився знову ж до такого варварства. І, звичайно, ми ще побачимо, на жаль, в нашій ситуації ми побачимо так само спроби осмислити цю катастрофу, яка трапилася зараз вже на початку 21-го, начебто зовсім цивілізованого сторіччя. Це і далі потребує осмислення.